Всім привіт! Сьогодні створимо свою першу програму у мові програмування Visual Studio за допомогою платформи Visual Studio. Відкриваємо її і створюємо проєкт. Натискаємо "Створити проєкт". Далі обираємо мову програмування C++, обираємо Windows. Якщо у вас не Windows, а Linux або будь-що інше, то обираєте ту платформу, котра вам необхідна. Потім <clears throat> обираємо консоль і обираємо другий за списком. Консольний додаток, буде виконуватись код у терміналі Windows. За замовчуванням виводиться фраза Hello World. Натискаю на нього, натискаю далі і даю йому ім'я. My first <clears throat> program. Окей. Ну, My first program 1. Натискаю "Створити". І зверніть увагу, нам за замовчуванням IDE-шка сама створює додаткові коментарі, що myfirstprogram.c++ це файл, котрий у нас в собі знаходить функцію main. Тут починається і закінчується виконування програми. <clears throat> І додаткові наші з вами коментарі. Тобто в нашій IDE подвійні слеші, вони кажуть, що у нас будуть певні коментарі. Я їх видаляю, вони нам не потрібні. І <clears throat> зверніть увагу, першу програму нам створює IDE сама автоматично. Сама автоматично. І вона одночасно підвантажує нашу бібліотеку IOStream. Увесь код, котрий буде запускатися, він буде знаходитись в методі main. І у нас тут присутня наступна строка. Std, про нього поговоримо у наступних уроках. Дві двокрапки, cout, саме cout, два знаки менше, і у нас також тут написано в подвійних лапках така фраза, як Hello World. І тому, коли ми запустимо цю програму, нам виведе фразу Hello World. Тобто IDE автоматично за нас створила першу нашу програму, і Hello World – це є традиційна програма, перша, з котрої починається знайомство з мовою програмування. Тобто, для того, щоб <clears throat> вивести ще якесь сповіщення, достатньо написати std, дві двокрапки, cout, два знаки менше, І можемо тут написати "Привіт". Hi. І slash n, котрий у нас тут застосований, це означає, що у нас є перехід до нового рядку. У нас є перехід до нового рядку. І обов'язково ставити крапку з комою у кінці кожного нашого виводу. Ось, запустимо. Ось Hello World і ось Hi. Ось і є наша перша програма. Це і є наша перша програма, в котрій вивелось певне сповіщення. В наступних уроках ми подивимося, що таке типи даних, що таке змінні і що таке взагалі C++, що на ньому є цікавого. А також повирішуємо з вами задачі. На сьогодні все. Дякую за увагу.